Говоримо з Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Отже, ми, в принципі, вже давно готові до зустрічі. Це випливає з риторики наших високопосадовців, але так само, звісно ж, з вуст президента України. І він, зокрема, готовий до зустрічі саме в форматі трьох. Але припустімо, якщо ця зустріч, можливо, незабаром відбудеться. Зустріч Зеленського, Трампа і Путіна. Про це, до речі, Келлог, спецпредставник Трампа, говорив буквально нещодавно в ефірі Fox News, американського телеканалу. А чи є розуміння на тепер, що сторони все ж таки досягнуть порозуміння, тому що ті злиті, е, значить, пропозиції росіян, злиті через, до речі, російські ЗМІ, яких цитують вже іноземні джерела, знову ж таки, іноземні ЗМІ, вони абсолютно неприйнятні в тій чи іншій формі для української сторони.
Ну, я переконана, що Росія зараз буде вести таку інформаційну війну, паралельно просто кошмарячи тил і завдаючи всіх цих ударів, які ми бачили в останні дні. І очевидно, що можуть бути ще, бо в, в них для цього достатньо грошей, щоб виробляти поки що так шахеди і ракети. І це все, ну, така намагання вплинути, в тому числі на українське суспільство, щоб українці там, значить, вони думають, що скажуть, що давайте погоджуватись на будь-які умови. І, звичайно, що паралельно вони намагаються роз'єднати наших партнерів. Тому те, що пише в, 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 з якогось перепою так Медведєв, хай більше такого пише, і чим більше вони будуть ображати Трампа, тим краще. Бо якраз Трамп дуже реагує на такі речі, на такі закиди. Зверніть увагу, що Путін, коли, ну там зрозуміло, що ми не чули цієї розмови, але очевидно, що він використовував всі еф ес бешні уловки для того, щоб там в якісь розповідати Трампові про бізнес-вигоди, співпраці з Росією і так далі, тому подібне. Безумовно, Україна має зміцнювати паралельно свої позиції. Важливо, що ми маємо підтримку наших європейських партнерів. Сьогоднішня зустріч в Німеччині і не просто заяви, а цілком конкретні п'ять мільярдів додаткових коштів, які Німеччина передасть Україні. І це і спільне виробництво, що буде посилювати наше В П К, і ну, допомога з, з їхнього виробництва. Це дуже важливо. Але для європейських партнерів важливо, щоб і американці залишалися в грі. І, безумовно, це санкційне посилення, про яке ви говорили до цього в попередньому сегменті, воно буде, ну, скажімо так, неповним, якщо все-таки американці не будуть приймати додаткові рішення. Тому спільні зусилля, вони спрямовані на те, щоб американці теж залишалися в грі. І тут нам будуть допомагати сенатори, бо вже законопроект який республіканці ініціювали, набрав вісімдесят два підписи із ста існуючих сенаторів, включно з тут і входить перший віце-президент Сполучених Штатів, мається на увазі в ці сто вісімдесят два підписали з обох партій. Це дуже велика така, знаєте, дубинка, яка висить десь поки на стіні, але яку можуть використати.
Ви знаєте, можна було би ще говорити і про місце, тому що місце проведення майбутніх перемовин, тому що лунали різні заяви від початків росіяни там і знову ж таки черговий Мінськ озвучували. Зустріч в Ватикані вони відкинули. Ми пропонуємо Швейцарію. Про це говорить спецпредставник Трампа Келлог. Росіяни ніби знову ж таки наполягали на Туреччині. Хоча деякі російські ЗМІ вже розганяють інформацію, що їх не влаштовують будь-які майданчики, які Україна запропонує, наприклад, через те, що нібито Швейцарія вже не є нейтральним майданчиком, тому що допомагала Україні, саміт миру там був, а хоча можна згадати Мінськ і Білорусь, зокрема, звідки росіяни заходили у двадцять другому році на територію України. То чи можна їх назвати нейтральним, а там перемовини теж проводилися. Те саме стосується і Туреччини, вони теж надавали нам мілітарну допомогу. То питання таке, де можуть бути точки дотику під час перемовин, ймовірних в питанні поступок, і чи важливе все ж таки місце?
Ну, треба все-таки подякувати нашим турецьким партнерам, бо е, саме завдяки, в тому числі, їхній наполегливості, е, ці переговори хоча б закінчилися е, рішенням про обмін, і тисячу людей повернулись до України, так, і сім'ї воз'єдналися. Тому тут е, турецької стороні варто подякувати. З приводу місця, ну, якщо говорити про якусь теоретичну коли-небудь зустріч, на яку приїде Путін, то там місце дуже е, прагматично обирається. Путін дивиться і в Кремлі дивляться, хто підписав Римський статут, а хто ні. Бо я нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд, який знаходиться в Гаазі, має виписаний ордер на арешт Путіна та Львови Білової, і всі країни, які ратифікували Римський статут, вони зобов'язані фактично його заарештувати. І Туреччина якраз не підписувала, тому а от Швейцарія підписувала. Зрозуміло, що на там найближчу якусь зустріч без підготовленого формату Путін не поїде, він так з бункера просто не, не виїжджає. І знову ж таки, ми бачимо зараз затягуванням загалом, тут навіть не в місті справа, а в, в, в наповненні. Тому що досі, і правильно говорив Келлог, росіяни не представили цей меморандум, щось вони там далі вигадують те, що, зрозуміло, цивілізований світ не зможе прийняти.
Давайте ще кілька хвилин поговоримо стосовно сьогоднішнього візиту Володимира Зеленського до Німеччини, адже після, скажімо так, каденції Байдена і численних пакетів мілітарних і економічних від адміністрації попереднього президента США, Німеччина все ж таки була таким собі європейським драйвером допомоги. І, до речі, сьогодні під час цієї зустрічі знову ж таки про черговий пакет було оголошено Мерцом на п'ять мільярдів євро саме військової допомоги. Але й багато інших цінних повідомлень пролунало щодо спільного виробництва. Як ви в цілому оцінюєте от на тлі риторики тепер вже канцлера, а ще раніше, там буквально місяць тому він був кандидатом в канцлери, вже тоді він говорив про всеосяжну підтримку України по різних напрямках і кейсах, і тепер цієї риторики не змінює, лише посилює. До речі, російські ЗМІ сьогодні після його чергових заяв під час цієї зустрічі назвали а, німецьким яструбом, і вони дуже занепокоєні взагалі тим, що відбувається в Німеччині в контексті там заяв. Чого очікувати, в принципі, від співпраці і підтримки Німеччини? Чи, залиш... Чи не може це залишитися лише на рівні заяв, чи все ж таки конкретна допомога буде і далі надходити?
Це якраз про конкретну допомогу, бо ці п'ять мільярдів уже проголосовані Бундестагом, тобто уже парламент німецький схвалив. І, власне, це вже якраз відбулося після того, як була зрозуміла конфігурація нової влади, так, нової коаліції, і це заслуга, безумовно, нового канцлера і цієї нової більшості. Але треба відзначити, що якраз єдина людина, єдиний міністр, який залишився з попереднього уряду, це саме міністр оборони Пісторіус. Він належить до соці... до соціал-демократичної партії, але він якраз теж його називали яструбом саме серед есдеків. Тому є ця інституційна пам'ять підтримки, і ми бачимо, що мова йде про спільне виробництво зброї, тобто вже поширюється, знаєте, ця формула, яку почали наші коли там друзі з Данії, з інших країн, Нідерландів, які інвестують в оборонний комплекс України і в спільне виробництво. Але, безумовно, дуже важливо, що два мільярди підуть на виробництво ракет для Айріс-Т, це протиповітряна оборона, бо ми бачимо, наскільки важливо не відчувати дефіцит П В О під час атак з боку Росії. А Німеччина однозначно претендує повернутися так повноцінно не просто в лідери Європейського Союзу, але й задавати тренди. Бо хоч і Олаф Шольц підтримував, але ми пам'ятаємо, як в певних речах він ну, там був досить нерішучим чи, чи краще не, не хотів брати на себе ініціативу. А тут ми сподіваємося все-таки, що новий канцлер не буде боятися брати ініціативу на себе, і тут може навіть бути певна конкуренція з Макроном, так, за, за лідерство.
А ще буквально дві хвилини лишається. От ми на початку, перед тим, як е, почали з вами спілкуватися, згадали от цей такий словесний пінг-понг між там президентом Трампом, тим самим Медведєвим, колишнім президентом Р Ф і тепер там е, таким, ну, добре, не буду говорити <laughs> погані слова в ефірі, але знову ж таки він погрожує американцям і всьому світу Третьої світової, на що відреагував, не рівень це Трампа, звісно, реагувати, а відреагував спецпредставник Келлог, що, ну, м'яко кажучи, не варто взагалі так послуговуватися такою риторикою. В бік росіян це він так. А, чи, як, чи можна говорити взагалі про те, що а, Трамп і його оточення все ж таки змінять своє ставлення до ситуації, а, можливо, посилять санкції, те, про що пише Wall Street, The Washington Post, можливо, нададуть вже від себе, від цієї адміністрації пакет допомоги мілітарний. От чого від них варто очікувати в контексті таких обопільних обвинувачень?
Ну, я думаю, що все-таки треба очікувати від них прагматизму, і е, е, якщо вони будуть бачити так, що більшість населення Сполучених Штатів не хочуть дружити з Путіним, не хочуть, щоб кидатися в обійми Росії, а все-таки вважають Росію ворогом, а це дійсно так, так, ну не хочуть бути союзниками Росії американці, то це вплине прагматично на рішення Трампа і його команди. А про Медведєва, я думаю, Трамп навіть не здогадується, що хтось там з, з ним намагається його коментувати і грати в пінг-понг. І, безумовно, що ще важливо, це готовність, про це вже говорили, європейських партнерів купувати американську зброю для України, в тому числі протиповітряну оборону, бо все-таки Патріот найкраще справляється із балістикою, приміром.
Дякую вам, Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної і інформаційної політики.